Ви коли-небудь ловили себе на думці, що щось у вашому тілі змінилося, але ви не можете точно пояснити, що саме? Наче все працює, але вже не так, як раніше. Ви прокидаєтеся вночі кілька разів, не тому, що не виспалися, а тому, що знову хочете до туалету. Деколи струмінь сечі ніби слабший, з перервами, і вам доводиться напружуватися більше, ніж раніше. Іноді виникає тиск у нижній частині живота або навіть відчуття дискомфорту при сидінні. Ці сигнали можуть здаватися дрібницями. Але що, якби я сказала вам, що саме ці, на перший погляд незначні зміни, можуть бути першими ознаками збільшеної простати? Так званої доброякісної гіперплазії передміхурової залози, стану, який зустрічається у мільйонів чоловіків після 50. І я розумію, наскільки важко іноді визнати, щось не так. Багато хто мовчки терпить, бо вважає, що це частина старіння. Але правда в іншому, ваше тіло говорить з вами, і ці симптоми – не вирок, а запрошення звернути увагу. Ви вже проходили через щось подібне. Більшість чоловіків соромляться говорити про здоров'я простати. Вони бояться почути щось страшне або не знають, з чого почати. Але чим довше ми ігноруємо сигнали, тим гіршими можуть стати наслідки. Доброякісна гіперплазія простати – це не рак. Але вона може істотно вплинути на якість життя, включно з вашим сном, енергією вдень і навіть інтимною сферою. Тож залишайтеся зі мною до кінця, те, що ви зараз дізнаєтеся, може справді здивувати вас. І, можливо, саме ця інформація допоможе вам уникнути більших проблем у майбутньому. Бо знати означає мати вибір. А діяти вчасно означає зберегти своє здоров'я, свою силу і свою впевненість. Бо, можливо, прямо зараз ваша простата вже подає сигнали. І лишається тільки навчитися їх чути. І якщо ця тема вам відгукується, якщо ви впізнаєте себе хоча б у частині цих симптомів або вам просто хочеться поговорити про це, напишіть у коментарях. Справжній зв'язок починається з відкритості, і саме ваш досвід, думка чи навіть невеличке запитання можуть підтримати іншого чоловіка, який теж зараз шукає відповіді. Поставте вподобайку, якщо відчули, що ці слова торкнулися чогось важливого всередині. Це не просто жест, це спосіб показати, що ви тут, що тема має значення і що ми недарма порушуємо ці мовчазні, але такі життєво важливі розмови. І, звісно, перевірте, чи ви вже підписані на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Бо саме тут ми говоримо щиро, без сорому і без зайвих бар'єрів, про все, що стосується вашого тіла, вашого задоволення від життя, вашого чоловічого здоров'я після 50. Ваша участь – це не просто статистика. Це знак, що ми разом будуємо простір, де немає табу, є лише турбота, знання і підтримка.
А далі ми поговоримо про те, що саме відбувається з простатою, коли вона збільшується, і чому так важливо не залишати ці сигнали без відповіді. Тепер я хочу зануритися ще глибше в цю тему. Коли ми говоримо про збільшену простату, або, медичною мовою, доброякісну гіперплазію передміхурової залози, важливо одразу розвіяти один дуже поширений страх – це не рак. Це не пухлина, яка загрожує життю. Але це все ж зміна, яка має свій вплив, і ігнорувати її означає ускладнити собі життя. З віком у більшості чоловіків передміхурова залоза поступово збільшується. Це природний процес, майже як сивина або зміни у шкірі. Але на відміну від зовнішніх ознак старіння, ця трансформація відбувається всередині, тихо, непомітно, але з реальними наслідками. Уявіть собі, простата – це невеликий орган, розміром приблизно з волоський горіх, який обгортає початок сечівника. І коли вона збільшується, наче губка, яка наповнюється водою і тисне на вузьку трубку, все, що має проходити через цей канал, починає стискатися, затримуватись, викликати дискомфорт. Це як затор на дорозі, який виник не через аварію, а через поступове накопичення, і рано чи пізно це починає заважати руху. У сечовипусканні це проявляється як ослаблення струменя, його переривчастість, відчуття неповного спорожнення. Але це лише зовнішній бік. Правда глибше. Бо ця зміна в організмі – це не просто фізичний тиск. Це нагадування, що тіло змінюється, і що ми маємо навчитися жити з цими змінами, не боротися з ними, а взаємодіяти, розуміти їхній сенс. Багато чоловіків відчувають ці симптоми, але роками не звертаються до лікаря. Бо нібито нічого страшного, так у всіх, минеться саме. Але справжня мужність не в тому, щоб терпіти, а в тому, щоб побачити зв'язок між цими маленькими неприємностями та більшим впливом на якість життя, на сон, на відчуття контролю, на інтимність, навіть на самооцінку. І тут вступає в гру наша ментальність. Те, як ми звикли бачити себе – сильним, витривалим, мовчазним. Але у цій тиші часто ховається істина, яку важливо не пропустити. Бо гіперплазія – не вирок. Це сигнал. І як тільки ви визнаєте його значення, можна почати змінювати ситуацію на краще. Ця внутрішня подорож до розуміння свого тіла – це не про хворобу. Це про усвідомлення. Про рішення не ігнорувати себе. Напишіть у коментарях, це має сенс для мене, бо навіть одна така фраза іноді відкриває двері до нової розмови.
І саме тут, у цьому щоденному досвіді тіла, починає проявлятися те, що багато чоловіків звикли ігнорувати, але що має реальний вплив на якість життя. Ви помічаєте, що все частіше прокидаєтесь серед ночі, і не через кошмари чи шум, а через непереборне бажання знову йти до туалету. І кожного разу це ніби невеликий стрес, ви встаєте, йдете, але струмінь слабкий, переривчастий, ніби щось блокує потік. Після цього залишається відчуття, що сечовий міхур не спорожнився повністю. Ви повертаєтесь у ліжко, але сон уже не той, тіло напружене, думки не дають спокою. Ці епізоди здаються буденними, не варто навіть згадувати про них, думають багато хто. Але саме в таких дрібницях ховається правда, яку часто не хочеться визнавати. Ви починаєте помічати, що сечовипускання вимагає більше часу. Що треба почекати, доки запрацює. Або навпаки, важко зупинитися. Вже після, ще кілька крапель, ще трохи тиску, і лише тоді полегшення. Але не справжнє. Тіло ніби говорить, це ще не все. Ці симптоми – не окремі випадкові незручності. Це система, яка сигналізує про зміни. Вони не завжди болісні, не завжди драматичні, але мають накопичувальний ефект. І що довше вони тривають, то більше починають впливати на ритм життя, ви уникаєте тривалих подорожей, бо не впевнені, що зможете витримати без зупинки. Ви думаєте двічі перед тим, як випити воду перед сном. Ви підлаштовуєте себе, замість того, щоб шукати причину. І ось тут починається внутрішня трансформація, хоч і непомітна зовні. Не лише простата змінюється, змінюється ваша ментальність, ваша здатність прислухатись до себе або, навпаки, ігнорувати сигнали. Але тіло мудре. Воно не мовчить. Воно повторює знову і знову, щось змінилося. І замість заперечення варто спробувати слухати без страху. Ці фізичні прояви – лише частина картини. За ними завжди стоїть щось глибше, зв'язок між тілом і розумом, між щоденним дискомфортом і внутрішнім відчуттям, що втрачається контроль над ситуацією. Але це не поразка. Це лише частина шляху. Частина особистої подорожі, де важливе не лише розуміння симптомів, а й сміливість діяти. Бо справжній вплив простати на ваше життя починається саме тут, у цих деталях, які так легко знецінити, але так складно ігнорувати, коли вони стають постійними. І якщо ви вже пізнаєте себе в цих моментах, повірте, ви точно не самі. Але тіло не зупиняється лише на фізичних проявах, які ми пов'язуємо з сечовипусканням. Є ще одна сфера, про яку прийнято мовчати – інтимна. Там, де ми найвразливіші. Там, де гордість часто не дозволяє визнати, що щось змінилося.
А зміни відчутні. І вони не випадкові. Зниження бажання. Ніби хтось зменшив гучність того внутрішнього імпульсу, що колись був сильним і впевненим. Ви помічаєте, що все рідше виникає інтерес до близькості, що тіло не реагує так швидко, як раніше, що ви частіше відкладаєте, ніж прагнете. І хоча зовні все виглядає нормально, всередині народжується питання, що зі мною не так. Або інший момент – ерекції стали слабшими. Вони приходять пізніше, зникають раніше. Потрібно більше часу, більше зусиль. І що найбільш болісно, з'являється невпевненість. Наче в тілі щось вимикається без попередження. Це не просто зміни, це удар по самооцінці, по внутрішньому образу себе. Бо там, де раніше була сила, тепер з'являється сумнів. Іноді навіть під час оргазму виникають відчуття, які не були знайомі раніше: біль, дискомфорт, дивні відчуття під час еякуляції. Те, що колись асоціювалося з задоволенням, тепер стає джерелом тривоги. Це може бути настільки несподівано, що перша реакція – ігнорувати. Відмахнутися. Сподіватися, що пройде саме. Але правда в іншому – це не випадковість. Це не втома. Це не вік дає про себе знати, як ми звикли казати. Це тіло, яке чітко говорить: я потребую уваги. Усі ці зміни – не ознака слабкості. Не вияв у нечоловічості, як, на жаль, багато хто думає. Це біологічна реальність, що розгортається тихо, але наполегливо. І чим довше ми не слухаємо ці сигнали, тим більше ризикуємо не лише здоров'ям, а й внутрішнім відчуттям цілісності. Бо інтимне життя – це не розкіш. Це частина нашого благополуччя. Це те, що живить стосунки, самооцінку, впевненість, відчуття живості. І коли щось у цій сфері змінюється, важливо не мовчати. Не соромитися. А з розумінням визнати, тіло не зраджує нас. Воно просто говорить те, що ми раніше не хотіли чути. У цій частині життя криється чутлива правда, яку суспільство навчило нас ігнорувати. Але саме тут починається найбільш тиха, але потужна трансформація, через чесність із собою, через готовність дивитись у корінь змін, а не лише на поверхню. І чим глибше ми це усвідомлюємо, тим більше з'являється сили щось змінити. І ось коли всі ці сигнали вже не можна ігнорувати, коли ви починаєте розуміти, що зміни справжні, що тіло дійсно звертається до вас, настає момент, який багато хто відкладає роками – діяти. Зробити перший крок. І для більшості чоловіків саме цей крок здається найстрашнішим.
Бо він пов'язаний не лише з тілом, а з внутрішнім опором, страхом почути щось погане, визнати, що потрібна допомога, або просто з думкою, а раптом усе це перебільшення. Але правда в тому, що цей крок не про слабкість. Це про зрілість, про відповідальність перед собою, про ментальність дорослого чоловіка, який більше не живе в режимі «терпіти». Найпростішим і водночас найважливішим рішенням стає звернення до уролога. І я знаю, наскільки це може викликати напругу, саме слово «уролог» для багатьох звучить як щось складне, незручне, соромітне. Але за цією реакцією лише міф, бо в реальності це просто фахівець, який знає все про вашу простату і може допомогти ще до того, як проблема стане серйозною. Найважливіше – говорити відкрито. Без масок, без недомовок. Сказати прямо, що турбує. Чим раніше ви це озвучите, тим менше буде непотрібних ускладнень. І, що важливо, вам не доведеться проходити десятки складних обстежень. Часто все починається з кількох простих речей: аналіз крові на рівень ПСА та пальцеве обстеження простати. Це швидко. Безпечно. І іноді саме ці кілька хвилин змінюють всю подальшу історію. Те, що здається незручним сьогодні, може зберегти вам здоров'я, впевненість, стосунки, повноцінне життя. Бо чим раніше виявлено гіперплазію, тим легше з нею впоратись. Є ліки, є зміни в способі життя, є навіть вправи, які можуть допомогти. І найголовніше, є тисячі чоловіків, які вже пройшли цей шлях і повернули собі радість відчувати себе живими, сильними, вільними у своєму тілі. Це не кінець чоловічості. Це її новий етап. Де рішення приймаються не з місця страху, а з розуміння. Де турбота про себе – не виняток, а частина щоденної сили. І саме з цього моменту починається справжня трансформація. Вона не гучна, не драматична. Вона тиха, як внутрішній вибір більше не жити в тіні болю або сорому. Бо там, за дверима кабінету лікаря, дуже часто не страшна правда, а звільнення. Знання, яке дає варіанти. І з цього знання починається нова глава, в якій ви вже не просто чекаєте, а керуєте своїм життям. Тіло говорить. Не завжди голосно, не завжди прямолінійно, але воно говорить. Через повторювані сигнали. Через ті дрібні зміни, які з часом перестають бути дрібницями. Через втому, яка триває довше. Через нічні пробудження.
Через погляди в дзеркало, в яких усе частіше з'являється питання, що зі мною відбувається. І ось тут починається справжня розмова, не з лікарем, не з інтернетом, а з самим собою. Бо слухати своє тіло – це не лише про фізіологію. Це про ментальність, яка змінюється з роками. Про здатність визнати, що ти вже не той, ким був у 30, але саме в цьому є сила, в усвідомленні, у глибині, у рішенні більше не мовчати перед собою. Адже найважчі речі часто не в тому, щоб піти до лікаря, а в тому, щоб зламати власне мовчання. Ви вже знаєте, як проявляє себе збільшення простати. Ви бачили, який вплив воно має на фізичний стан, на сон, на інтимне життя, на самооцінку. Ви вже розумієте, що ця подорож не про хворобу, а про вибір, який ви робите щодня. І тепер питання не в тому, що вам робити. Питання в іншому: ви готові слухати. Готові не просто терпіти, як це робили раніше, а запитати себе чесно, що моє тіло намагається мені сказати. Бо цей внутрішній діалог потужніший за будь-яку статистику, за будь-який діагноз. Саме він змінює хід подій. Саме в ньому народжуються рішення, які мають реальний вплив на життя. Тіло просить не лікування, а уваги. Прості речі – вода, рух, дбайливе ставлення до себе, регулярна профілактика – здатні більше, ніж здається. Але все починається не з таблетки, а з моменту, коли ви кажете собі: я заслуговую на те, щоб почуватися добре. І в цьому найбільша трансформація. Якщо те, що ви щойно почули, хоч трохи відгукнулося, якщо ви впізнали в чомусь себе або згадали когось, кому це може бути важливо, просто дозвольте цьому залишитись з вами. Не потрібно нічого кардинального просто зараз. Іноді достатньо одного чесного запитання до себе, щоби розпочати інший шлях. Бо турбота про себе після 50 – це не виняток. Це новий рівень відповідальності. І тіло не зраджує вас. Воно весь цей час було поруч. Просто, можливо, сьогодні ви почули його трохи інакше. І якщо ви дослухали до цього моменту, це вже говорить багато. Це означає, що тема вам справді близька. Що ви не просто випадково натрапили на це відео, а були готові зустрітися з правдою, спокійно, без паніки, з повагою до себе. І якщо ця розмова хоч трохи допомогла вам краще зрозуміти себе або дала відчуття підтримки, поставте вподобайку. Це маленький, але важливий знак, що ми на правильному шляху. Я щиро запрошую вас підписатися на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, якщо ви ще цього не зробили. Бо тут ми говоримо саме про те, що часто замовчується, відкрито, щиро, без тиску. І якщо вам відгукується такий формат, залишайтесь із нами.
А щоб я знала, що ви були тут до самого кінця, напишіть у коментарях фразу «Я з вами до кінця». Це буде наш особистий знак, як рукопотиск на завершення важливої розмови. А тепер, якщо хочете продовжити цю внутрішню подорож, подивіться відео тут поруч, воно логічно продовжує те, про що ми щойно говорили. Клацайте, і побачимось там.